Друзі, всім добрий день, канал Будні Свиновода. Я, Олександр, безмежно радий бачити всіх і кожного з вас, хто завітав до нас на YouTube канал, хто дивиться це відео. Всім, друзі, дуже дякую за увагу, за підтримку, за добрі слова. Ну і по старій добрій традиції не можу не попросити вас, будь ласка, натисніть нам вподобаєчку, тому що сьогодні справи на нас чекають дуже і дуже важливі. Ну а реалізовувати ми будемо уже давно заплановане процес глистогонки наших свинок. І якраз от те, про що я говорив, будемо намагатися або розвіяти міф, або підтвердимо його разом з вами. Значить, в чому цей міф полягає? Поросятка почали сильно шкриготати зубками, ну і маленький, маленький, але втрату апетитику я за ними спостерігаю. Разом з тим, вони вже ну, досить непогано підросли у нас за цей місяць, за який вони знаходяться у нас. Деяким особам, як оця дівчуля, хрячок, їм уже по два з лишні місяці, і їм, в принципі, в обов'язковому порядку проводити потрібно процес глистогонки. Ну, але розділяти ми їх не будемо, і отих от дві свинки, які менші, майже на місяць від них, ми також всі обробимо. Разом з тим побачимо на виході, якою у нас буде ситуація. Будуть виходити з них глисти чи ні, чи це все ж таки це просто якби міф, але багато, дуже багато людей акцентують свою увагу, що якщо поросятко почало скриготати зубками, то це сто відсотків глисти. Значить, що ми будемо робити? Будемо колоти разом з вами ін'єкційний препарат, тому що на цій фазі, на цьому етапі тільки ін'єкція. Знаємо, бачимо, що поросятко отримає конкретно свою дозу. Ну і вже з спокійною душею рухаємося далі. Препарат такий, як бровермектин, колиться із розрахунком один кубик на тридцять три кілограми живої ваги. Все підготував. Підготував також і безпосередньо дозу, яку ми будемо вводити нашим поросяткам. Спочатку будуть оброблені найбільші поросятка, потім дозу зменшимо і обробимо трішки менших поросяток, тому що, відповідно, до ваги доза вводу буде різна. Профілактуємо і обробляємо глистогонним препаратом. Разом з тим, це є препарат, який профілактує появу і якби ураження наших свинок кліщеподібними разними тварями. Ну і разом з тим зробимо таку от справу потрібну і регулярну, тому що багато теж Людей запитують, як часто потрібно проводити оці от е, профілактичні міри у виді глистогонки. Друзі, я у себе на господарствах кожні два з половиною-три місяці обробляю поросяток, е, що стосується відгодівельних поросяток від глистів, що стосується свиноматки, там циклічність раз у півроку виходить, ну але до свиноматок дойдемо, також все вам обов'язково буду показувати і розказувати. Значить, бровермектин у мене вже готовий, маркер знайшов. Колемо поросятко, маркуємо його, обробимо все це і повертаємося. Провели, друзі, обробочку. В принципі, більш-менш якихось величезних ускладнень у нас не виникло. Дуже зручно із пістолетом працювати. Відкоригував ту дозу, яка потрібна, чпунь, помаркував поросятка. Єдине, що в послідуючому хочу придбати такий пластиковий щит. Він на свинокомплексах зачасту використовується для вигонки, перегонки поросяток. Разом з тим, в оці от моменти, коли нам потрібно провести або ін'єкції, тобто вакцинації, або ж процеси лікування, або ж, як у нашому випадку, процес глистогоночки, для того, щоб не хватати порося рукою за вухо, тому що ну, поросятка не маленькі, вони напружуються, вони фізіологічно намагаються вирватися. Ми разом з тим вушко сильніше і сильніше прижимаємо, і в таких от випадках інколи так буває, що дуже багато капілярів у безпосередньому самому вушку, і коли ми прижимаємо оце от вушко, капіляри там лопаються і там збирається лімфа, в ході чого поросятко, ну, в принципі, дискомфортні умови виникають. Ну і е, за рахунок того, що в вусі накопичується лімфа, ухо деформується, воно наливається такою от водою. Е, так от, для того, щоб такі от е, нюанси мінімізувати, використовуємо оцю от пластину, зажимаємо просто поросятко в углу, воно там стоїть без якоїсь можливості кудись стікати або кудись бігати. Зробили ін'єкцію, помаркували, і самому набагато легше. Е, ну, якби не потрібно тягати, тому що тут уже бецманики такі чималенькі є. Ну і для поросяти це менш е, стресово, можна так сказати. Е, разом з тим, е, до головного, буквально через день, через два, е, будемо уважно дивитися на калові маси. Якщо у наших поросяток є глисти, вони обов'язково з них повиходять, тому що бровермектин і івермектин дуже гарні дієві препарати, які стовідсотково працюють, це вже перевірено. І використовую я ці препарати дуже-дуже довго, в принципі, роботою їхньою задоволений. Якщо є глисти, вони обов'язково потравляться і повиходять.
Ще, друзі, хлопці там задавали питання з приводу того, чи не збираюся я розширювати поголів'я овечок. Так от, у нас є три, можна так сказати, вже сформовані ярочки, які в цьому році окотилися, дали нам перше потомство. Разом з тим нам трішечки пощастило в цьому плані, тому що всі ягнятка, які були народжені, це всі дівчатка. Поки що за цим от фундаментом і багажом, так називаємо, ми і будемо рухатися. Маточне поголів'я збільшувати я не планую, тому що смішки смішками, але навіть оці на одній руці перераховані овечки, але їдять вони як така маленька цупкенька коровка. Тому що хтось може сказати, не заморачуйся там, кинь їх на призволяще, хай їдять траву і на тому все, але трава траві, травою, але ми вирощуємо їх для себе. Ну і хочеться, щоб м'ясо було в них не як кирзова підошва, а для того, щоб було м'ясо жирненьке, гарненьке, потрібно в раціон додати і зернову групу, мінерали у виді там тих же самих лизунців, тому ну, дуже сильно витрачатися і розтрачатися не хочеться. За цим, от, що є на даний момент, ми рухаємося і залишаємось. Єдине, що дуже хочу в планах змінити баранчика, але як воно буде, ще не знаю, тому що трішечки так прикидав. Оті от бажані дорпер чи дорпер, якого я хочу придбати для того, щоб він покривав овечок, ну, коштують вони, звичайно, по ціні Жигуля. Як воно буде, якщо десь знайдемо щось більш-менш путнє за нормальними коштами, придбаємо, звичайно, а так, плани я озвучив, я думаю, дуже сильно ми відхилятися від них і не будемо. В планах було так, придбати дорпера, того баранчика, можна так сказати, приберемо з господарства. Ну і, в принципі, нова кров буде покривати і е, тих ярочок, які вже створені, можна так сказати, утворені. Ну і нове поголів'я ми ним е, покриємо, вб'ємо, можна так сказати, одним пострілом двох зайців. У першому поколінні отримаємо вже потомство від них, яке буде линяти. Ну і разом з тим покращимо м'ясні властивості безпосередньо тих от ягняток, які ми будемо отримувати. Вони будуть більш м'ясні, ну і, в принципі, я думаю, максимально задовольнять наші потреби. Також, незважаючи на погоду, довелося все-таки нам трішечки попрацювати, але, як ви бачите, плід нашої праці перед своїм екраном. Хлопці там мене запитували безпосередньо вага тушки самого кролика після забою. Так от, в принципі, от вага середньої такої тушки не менше двох кілограмів. Стараємося забивати, щоб уже, якщо і забили, то було що, можна так сказати, з'їсти. Разом з тим, товариство, такий от вид має наш кролик.
За рахунок гарного і, ну, на мою суб'єктивну думку, збалансованого комбікорму, яким ми їх годуємо у кроликів, ну і на зовнішній частині, і на внутрішній черевній порожнині отакий от жирок, яке реально надає м'ясу зовсім зовсім іншої якості, і, ну, смак м'яса набагато-набагато кращий, тому що е, ну, ніяка трава і вода, ніяке зерно і вода не зрівняється із гарним збалансованим комбікормом, тому що е, ну, якщо не буде достатня кількість жирів, білків і вуглеводів, е, кролик виходить такий пісний, абсолютно без ніякого жиру, і потім в період приготування ну, м'ясо таке досить-досить пісне. Взагалі, м'ясо кролика вважається достатньо пісним, але от при правильному годуванні, ну, звичайно, кому подобається, тому що нам подобається тільки отаке співвідношення і поєднання. Ну і, повторююсь, на смак воно просто, просто, просто прекрасне. Такий от результат. Ще, товариство, обов'язково, хто не встиг провакцинувати кроликів від геморагічки, робіть це, тому що вже є інформація, що геморагічка трішечки б'є по голов'ю у власників на інших господарствах. Ми, в принципі, також придбали вакцину. Завтра будемо дообробляти решту поголів'я.